Друзі, всім привіт! І зараз з вами наша рубрика «Все ясно». І я, Олексій Гончаренко, я розкажу вам про підсумки цього тижня, що було найважливіше, що найцікавіше. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк. І так, все ясно. І я, Олексій Гончаренко, з вами. І так, поїхали, друзі. На наступному тижні буде сесійний тиждень пленарний Верховної Ради. Головна інтрига, чи запрацює парламент, тому що зараз фактично парламент в такій полуіталійській забастовці. І очевидно, що в цьому приймають участь в тому числі керівництво фракції «Слуга народу». Це, очевидно, прояв певного внутрішнього конфлікту в команді Зеленського, тому що Арахамія не докладає ніяких зусиль, щоб зібрати депутатів. Тобто такий млява явка, а значить і відсутність результатів на важливих голосуваннях, чомусь його зараз влаштовує. Очевидно, що в нього він не був радий зміні Кабінету міністрів і зміні Шмигаля на Свириденка. В нього складні відносини з Єрмаком. В общем, тут може бути багато факторів, але факт залишається фактом. На цьому фоні анонсована нова зустріч Зеленського з фракцією. То Зеленський знову позустрічається з фракцією. Вони сказали, що тепер будуть намагатися це робити раз на місяць. Нагадаю, до того Зеленський роками з цією фракцією своєю не зустрічався. Але після НАБУ та САП все трішки вийшло, як кажуть, з-під контролю, і багато незадоволення до нього є. Ну і він незадоволений ними, про що він їм розповів на своїй минулій зустрічі. Депутати «Слуги народу» не дуже це все сприйняли радісно. В общем, чесно кажучи, минула зустріч провалилась. Тепер, я так розумію, спробують виправитись на наступному тижні. Він спробує вдихнути життя якось в помираючу монобільшість, щоб все-таки вона хоч якось, хоч і шкудильгаючи, але працювала. Для нього це, безумовно, є дуже важливим. На наступному тижні може бути важливий закон про збільшення виплат на дитину. В принципі, він майже готовий до другого читання. Подивимось, чи на наступний тиждень його пленарний будуть ставити, чи ще через тиждень. Побачимо, але це дуже важлива тема, я нею активно займаюсь. Будемо слідкувати, треба це дотискати. В Україні демографічна катастрофа, і треба все робити, щоб виправляти ситуацію, хоч якось її покращувати. І допомога родині з дітьми, ну, на дитину – це супер важливо сьогодні. Ідемте далі.
Гучний скандал цього тижня – розформований підрозділ безпілотників Юрія Касьянова. Це відомий військовий, волонтер, блогер. Він вже і на Майдан виходить, і зробив багато постів про те, що відбувається. Причина – його критика на адресу Зеленського, і особливо компанії Firepoint, до якої має відношення, судячи з усього, той самий Міндіч, плівки которого ми все хочемо почути з його квартири, де може бути і сам Зеленський. В общем, не простили Касьянову згадку про Firepoint і слова його про те, що сьогодні влада збагачується на тому, що українці помирають. Не сподобалось це дуже Офісу президента і Зеленському, і вони просто розформовують його підрозділ, бойовий, дієздатний, дуже ефективний. Ну, на це все плювати, бо треба же закрутити гайки. І там, де вони це можуть зробити, у війську, в них повнота влади є, і тому творять, що хотять. І це, звичайно, є дуже сумно і показує справжні пріоритети цієї влади. І це, друзі, це втримати владу і себе захистити від критики. Це для них важливіше, ніж навіть результати на фронті. І це, звичайно, є дуже-дуже сумно. До речі, да, не сказав вам, коли розповідав про «Слугу народу», в них зараз така цікава історія. Значить, запрацювала так звана Рада коаліції. Дуже хороше питання, якої коаліції? В них ж монобільшість. Ну, в общем, якусь вони таку раду скліпали, в неї входить весь кабінет міністрів, включно з прем'єром, і керівництво фракції «Слуга народу», голова, заступники і голови комітетів. А секретарем цієї ради коаліції, тобто людина, яка типу організує всю її роботу, є Данило Гетманцев. Той самий абсолютний негідник, який не знає вже, як обідрати Україну, українців, багаторічний помічник Сівковича, який керував російською агентурою в Україні, це нам говорить наша СБУ. Але тепер він там рулить і цілий секретар цілої ради коаліції. Цікава історія, правда? Ну, слідкуємо, як це все буде працювати. Ми почали казати про реакцію на критику. Ще одне видання, яке критикує Зеленського, Kyiv Independent, ну, тому що воно дійсно independent, незалежне. І до його керівниці Дарини Шевченко раптом прийшов невідомий, фотографував її під'їзд, її двері, дзвонив по сусідах, показував її фото, розпитував про неї її життя. Коли піднявся скандал, і як він зайшов в під'їзд, показав посвідчення СБУ. Ну, друзі, все знайоме. Якраз рівно 2 роки тому мені в квартиру тут намагалися СБУ встановити прослуховування. Дуже було смішне відео, залишу посилання в коментарях до цього відео. Зазирніть, подивіться, як це вони працюють і як це в них працює. Показова дуже історія. Ну от тепер прийшли до незалежної журналістки.
Поки коментарів, ну, СБУ прокоментувала, що це не пов'язана з нею справа, але чому показували її фото і ломилися до її сусідів і все навколо. Очевидно, що це продовження тиску. Все, що незалежне, все, що йому не підкоряється, Зеленський хоче взяти під контроль. Це, звичайно, це розповідав про себе, як про великого демократа. Це, звісно, нікому ще не снилося серед усіх українських президентів той обсяг влади, який є в Зеленського. Та ще я нагадаю, що він вже сьомий рік президент, при тому, що обрався на 5, а все мало, все мало. Ну, така історія. Ідемте далі. Абсолютно брутальні обстріли по Україні російські. Вони взялися за енергетичну інфраструктуру дуже серйозно. Не тільки, звичайно, але енергетика дуже важлива ціль. І тут Зеленський проводить ставку і щось. Ну, ставку треба було раніше проводити. Де весь цей захист? Де нам розповідали про захист другого, третього ступеню? Де все це? Все, що ми бачимо, якісь мішки з піском, де це, власне, весь захист, який є. Нічого він не захищає. Чернігів сидить без світла, інші міста, вже пішли блекаути, жах, який відбувається на Сумщині. Та, в принципі, всюди, куди вони хочуть, вони пробивають і все. Де ці дрони-перехоплювачі, які мали зупиняти шахеди? В общем, де все те, що влада стільки розповідала, нічого цього не видно. Ну і це, безумовно, ганьба, страшна ганьба. До речі, цікаво, очевидно, є таке відчуття, що хочуть злити очільника Чернігівської адміністрації військової Чауса. До нього мільярд питань, його точно не буде жалко. Але так прямо цікаво, як провладні блогери його атакують, їм прямо як дали дозвіл мочить Чауса, що вони активно роблять, судячи з всього, хочуть його зробити цапом відбувайлом, того, що Чернігівщина ніяк не захищена. До Чауса багато питань, але це точно не один Чаус, ми ж з вами це розуміємо. Ну і ще одна показова історія про сьогоднішню Україну, на жаль. Значить, водій іномарки дорогої побив велосипедиста, який зробив йому зауваження, за що той запаркувався на велодоріжці. То ця тварина його просто побила до втрати свідомості. Дружина його це все знімала. Ви можете собі це уявити? Значить, врешті-решт його затримали, суд його відпустив під домашній арешт. Хоча прокуратура навіть просила взяти під варту. Але домашній арешт. А виявляється, що ця тварина ще і займається постачанням в Збройні Сили України. І там вже є кримінальні справи, як виявляється, по його постачаннях. Ну де ми, друзі, живемо? Хтось воює і помирає кожен день, а хтось на цьому збагачується і веде себе так, як остання тварина, як, я не знаю, якесь дикунство, якесь як в феодалізмі, що може взяти, побити, про як йому, відомо, здається, якогось смерда, який на велосипеді їде, і йому за це нічого не буде. Друзі, таку країну побудував Зеленський.
Тримаємо стрій, пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте.